Буду пробувати настроїти інвертор Multiplus сорок вісім п'ять тисяч сімдесят з G X без батареї. Включив двісті двадцять. Фаза правильно світиться. Нуля нема. Попередні інвертори вибивали деколи автомат, коли я їх включав і щось пробував налаштовувати, так два рази вибив оцей три тисячі. І все, потім працював. А сорок вісім тисяч шістсот працював взагалі без проблем, нічого не вибивав. Можливо, то щось з конденсаторами зв'язано. Знаю, от ді сі вихід. Поміряємо. Нема нічого, тут якісь півтора вольта показує, мало, мало би бути сорок вісім. Наскільки я розумію. Інвертор зараз виключений. Світло в гаражі є. Автомат включений. Пробую на ноутбуці підконектитись через ем ка два цей девайс. От він. Вебас. Включаю цей інвертор. Запрацював. Тут у мене щось тут щолкає. Статус off. Плюс-мінус. Появилася напруга на тих виходах п'ятдесят сім вольт. Значить, конденсатори зарядилися, ніякі автомати тут не вибило, світло як світилося, так і світиться. Автомат там десятка стоїть. Я в гаражі.
І П З В. Значить, проблема точно не в цьому була, на цьому трьохтисячному мультиплюсі. Так, тут треба драйвера поставити, бо щось воно не конектиться з невідомих причин. Точніше, причини відомі, треба поставити драйвер, немає компорта такого, як треба. Драйвера я поставив, пробую включити. Switch on. О, задетектилось. Вантажиться. Інвертор щось тут трохи заблимав. Victron Energy тут показує, не видно, клацає. Статус off. Щитує воно тут прошивку. Трохи це займає час. Щитало. Яка тут прошивка? чотириста дев'яносто восьма. Дуже досить стара, десь дві тисячі двадцять другого, напевно, року. Треба нову завантажити. Дивимося номер прошивки. Вибираємо на сайті Victron двадцять шість двадцять три, але останню п'ятсот п'ятдесят два я скачав. Victron Professional. І так, тут закриваємо. Відкриваємо програму V-Flash. Буду прошивати останню прошивку п'ять п'ять два через V-Flash. Інвертор включений. Зараз воно мені тут покерує. Autodetect. ком чотири в мене має бути. Виключіть девайс. Від'єднайте мережу, але це тільки для мультикомпакт, тут не потрібно від'єднувати. Виключаю цей девайс. нуль. Виключив. Next. Switch on. Включіть.
Включив і йдемо далі. Next. Пробує під'єднатися, готовий до програмування. Програмуємо. Тут статус off. Все, закінчило. Запущу ще раз V-config і подивимося, чи там є нова прошивка. Окей. Включаю інвертор. чотири. Завантажити всі дані. Трохи довго це все триває. Що там щолкає? Якісь релюхи. Софтвер у нас двадцять шість двадцять три п'ять п'ять два. Таку саму, як ми загрузили, як я загрузив з Victron Professional, було чотири дев'ять вісім, тобто десь два роки різниці. Вартує завантажити, оновити нову прошивку перед тим, як щось настроювати. Бо потім всі настройки збиваються і треба настроювати ще раз.
Ну, якщо мене тут може цікавити, grid code мене не цікавить, тому що експорту не буде. Але якщо grid code не вибраний, тоді, якщо ви хочете поставити E S S Assistant, тоді нічого у вас не вийде. Так, switch виключаємо, наприклад, показую. E S S Assistant, Start і Error. Помилка. Потрібно сконфігурувати grid code, інакше не можна. В цілях безпеки. Видаляємо цей асистент. Virtual Switch вертаємо все як було. Grid code, тут є широкий вибір країн. України, на жаль, немає конкретно України, але є от Європу я поставив себе вдома. Цей N двадцять дев'ятнадцять. Ніби як ми сумісні з ним. Ну, тут я не буду нічого вибирати, він буде працювати суто в режимі упса. Але не то клікнув. Ну, мені говорять, що потім треба буде пароль, якщо я неправильно виберу. Тобто поміняти потім не вийде, це треба дуже обережно з тим. Ну, я вертаю це на ноне. Все. Тут shutdown поставлю сорок сім вольт. Це два сімдесят п'ять на ячейку, думаю, нормально. Low restart сорок вісім. Charger тут поставлю літій залізофосфат. Стандартні налаштування. Як на мене, вони дуже нормальні. Charge current сімдесят ампер тут стоїть. Нормально, все, що він може, більше він не може. Ну, в принципі, все. Нам, мені більше тут нічого не потрібно настроювати. Якщо колись щось буде треба, то якісь оці свічі, там релюхи настроїти, генератори, всякі асистенти. Цього мені не потрібно поки що. Записуємо це все в прошивку. Send, тільки модифіковані. І все, воно хоче пере... перевантажити інвертор, зараз там буде щолкати. Все записало, все, що мене цікавило. Інвертор в статусі off. Понятно, бо тут нічого до нього не під'єднано, крім A C in.
Ще там щось щолкає. Статус не помінявся. Напруга на ді сі п'ятдесят сім вольт. Автомати ніякі не вибивали в мене в гаражі. Ну, скоріш за все, це глюки з інвертором сорок вісім три тисячі, такі, що вони автомати вибиває.